Президент Німеччини не збирається у відставку через газетний скандал. Про це Крістіан Вульфф заявив під час інтерв'ю в ефірі двох державних телеканалів країни.
Doch, aber es wird ja im Moment gerade über die letzten Wochen gesprochen und da steht es in Abrede und man muss am Ende nach 5 Jahren bewerten und beurteilen. Ich nehme meine Verantwortung gerne wahr.
Мені подобається брати на себе відповідальність.
Ich habe sie für 5 Jahre übernommen und ich möchte nach 5 Jahren eine Bilanz vorlegen, dass ich ein guter, erfolgreicher Bundespräsident war und mache das mit Freude und aus Überzeugung und weiß, dass ich nichts Unrechtes getan habe, aber nicht alles richtig war, was ich getan habe.
Я обійняв посаду на п'ятирічний термін і маю намір за підсумками роботи впродовж 5 років продемонструвати, що я гарний і успішний президент. І я знаю, що не зробив нічого незаконного, хоч і не все я робив правильно. Обурення громадськості і навіть заклики до президента піти у відставку спровокувало повідомлення, що пан Вульф дзвонив у редакцію найпопулярнішої газети країни «Більд» та погрожував війною, якщо видання опублікує статтю про нього. У публікації йшлось про те, що Крістіан Вульф, коли був прем'єром землі Нижня Саксонія, для придбання будинку взяв кредит у півмільйона євро під підозріло малі проценти. Скандал вибухнув на тлі непевної ситуації в урядовій коаліції. Крістіан Вульф – союзник канцлера та колишній однопартієць Ангели Меркель. Президент за посадою не може бути членом жодної партії.